ПСАЛОМ 102. Про благодія́ння і милості Божі. Благослови, душе моя, усі Господні спра́ви, на о́брус білий у скарбни́цю се́рця поклади. Ім'я святе́ Його, добродія́ннями обра́млене, не забувай, як все, що бачиш, промине́. Щедро́тами та ми́лістю тебе щодня́ віта́є і нечутли́вість вто́мленого се́рця пробача́є. Він беззако́ння твої знає, бі́ди нерозсу́дні, але зціляти всі недуги йде у свята й бу́дні. Слідкує Бог за кожним днем і кроком, щоб тління світло не закрило ненаро́ком. Виконує Господь твої благі бажання, як крила розкриває добрі поривання. Немов орля у повних силах підлітаєш, над усіма незгодами ти високо літаєш. Бог вивів весь народ на шлях прозріння, синам Ізраїлевим показав свої хотіння. Довготерплячий, многомилостивий Боже, не гнівайся і відверни навалиська ворожі. Народ був гордий, а тепер він є покірний, іде крізь війни і гріхи спокутує безмірні. Завжди в височині пливуть небесні хмари. Господь виводить свій народ з примари, як милість його йде із заходу до сходу, відхилить беззаконня від свого народу. На зрошеній землі росте добра рослина, опікою Господньою розкриється людина. Він нас створив і вірить в нас, і нас навчає. Душа квітує, а тваринне порохнявіє, вмирає. І правда на синах синів в свій час розквітне. При брамі янголята усміхаються привітно. Душе, співай, тваринний подолавши страх, благословіть всі сили Господа в своїх піснях.